Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. І сьогодні за вашими проханнями я записую коротку відеоінструкцію на то, як я в'язала ось таку дитячу шапочку. Вона тепленька, зимова. Почався цей увесь процес з ось цього снуду маніжки. Потім я вже зв'язала шапку. Тобто процес пішов інакше, в іншому порядку, не шапка і снуд, а спочатку снуд, а потім шапка. В'язала я це на обсяг голови п'ятдесят з половиною сантиметрів, на дитину п'яти-шести років. На весь цей комплект я витратила два моточки пряжі ді ем сі Baby Merino Wool, колір вісімдесят два, в кожному моточку п'ятдесят грамів, двісті двадцять п'ять метрів. І потім додала ось таку ниточку Baby Alpaca та шовк, тут у п'ятдесяти грамах двісті метрів. Що по залишкам? ді ем сі Merino в мене взагалі дуже мало залишилося. Чому я взяла Baby Alpaca? Не тільки тому, що мені хотілося, щоб було тепліше, а тому, що після того, як я зв'язала маніжку, і вона, я побачила, що вона дуже-дуже тягнеться, і під час носіння а, вона просто ось так дуже вільно шия у дитини трошки відкрита. Мені було потрібно стабілізувати мериносове полотно, і я взяла ось цю ниточку альпаки з шовком. В принципі, ця нитка чудово впоралася з цим завданням, бо вона абсолютно не пружна. Як в маніжці, так і в шапці я набирала одну і ту саму кількість петель в коло, це вісімдесят п'ять петель на спиці номер чотири. Ви можете брати свої власні розрахунки, все, що ви робите по-своєму, на свій розмір візерунок. Що стосується візерунка, візерунок я обрала завдяки Пінтересту. Я недовго шукала, на той час мені пощастило з, о, з вибором візерунку. Я просто побачила снуд, фотографію снуда в Пінтересті, можете його побачити, і я просто сама розібрала цю схему. Схема виглядає ось таким чином. Тобто в нас рапорт візерунка – це дванадцять петель. Візерунку, потім ми робимо схрещення на частині, котра є косами. Тут просто використовується типу бабусиної в'язки. Чому саме тут в мене немає в цьому рядочку а, петель виворотніх? Тому що тут йде спочатку резинка два на чотири. І зараз ви це побачите. Дивіться, тут в мене Так само просто два на чотири. І тут так само два на чотири. Ось, тобто, якщо порівняти, все йде так. Тобто резинка два на чотири потім перетворюється у візерунок. Тепер буду більше говорити про цю шапку. На резинці я вив'язала десь приблизно п'ятнадцять-двадцять рядочків. Коли я вив'язала це все, я перейшла на в'язання навпаки. Тобто, ось, бачите, тут в мене йдуть лицьові, тут виворотні. Я почала робити інакше. Тут після виворотніх почала робити лицьові, а тут після лицьових виворотні. Пров'язала ось цей момент виворотні та лицьові інакше. Да? Я вивернула шапку таким чином, аби ось ця сторона резинки стала лицем, була і залишалась лицьовою на шапці. Я вивернула резинку і потім почала в'язати просто в інший бік. І далі я вив'язала висоту шапки сорок вісім рядків. Просто по цьому візерунку, як мені потрібно. Оскільки я набрала в коло вісімдесят п'ять петель, з'єднала це коло, в мене утворилося вісімдесят чотири петлі. Я це коло потім поділила на навпіл. Да? Зараз я вам покажу. Ось. Тобто, ось у нас іде коло. Я поділила його навпіл сорок дві петлі. І тут сорок дві петлі. Ось, бачите? Потім кожну з цих частин я поділила ще на три частини. І саме тут, да, звідси, я і робила убавки. Я їх пров'язувала. Середня частина була без убавок. Так само було в мене і з іншого боку. Зараз я покажу, як я розставляла маркери. Полотно було товстим. І якщо просто зібрати цю шапку ось так докупи, да, і просто стягнути, це було б дуже незручно, і дірка була б велика. Е, тому я зробила трошки убавки тут, тут, і е, потім в мене утворилася така досить гарна макушка, я вам покажу її тут у підйомі, тобто, а, але оскільки дитина хотіла бубон, я стягнула цю маку, цю макушку і пришила сюди цей бубон. Маркери я розставляла відносно візерунку. В мене всередині незмінною залишаються три, е, три елементи візерунку. Коса, бабусина в'язка, коса. І свої убавки, бачите, як іде. Коса ніяк не змінюється при убавках, вона таки залишається. І ось тут в мене вже починається убавка. З цього боку в нас коса вже всередині, а е, бабусина в'язка йде по боках. Так само, бачите, як ідуть убавки? Так, так, аби цей візерунок був акуратним. Тому убавки так само робимо тут, Маркер ставимо. І ось тут в мене почалися десь убавки. Ось. Розумієте? То ось убавки. Три елементи візерунку. Тобто, як розподіляти? Три елементи візерунку, маркери. Знову три елементи візерунку, маркери.
Я вирішила вам показати на зразочку детальніше, як я робила убавки ось тут. Трошечки ви зрозумієте, тут питання саме в петлях. Бачите, маркери? Маркери я розташувала перед косою і після коси. Бачите, так, як тут на шапці коса, хусткова в'язка, коса. А так, аби ось тут при скороченні полотна зберегти головний візерунок. В мене тут в'язання не кругове, тому трошечки буду в'язати інакше. Значить, дивіться, в'яжемо наш візерунок, хусткова в'язка, котра має у нас сховатись під е, убавки. І ось дивіться, бачите, тут в мене маркер, і першу убавку я робила ось тут, на ось цих двох петлях. Бачите, тут а, і ось так, просто, звичайно, по малюнку. Далі маркер перезнімаю і в'яжу по малюнку. Оці три секції візерунку по малюнку. Вони в нас основні, центральні, тому вони ніяк не змінюються. Далі коса. Тут у нас коса. Пров'язуємо, перезнімаємо маркер і знову ось тут петельки мають бути пров'язані ось так. Да? Тому що тут у нас візерунок іде хусткова в'язка. Так, тепер дивіться, в мене це в'язання по колу. Ось тут в шапці в'язання по колу. Але на зразочку в мене в'язання поворотне, тому кожен другий ряд після убавки ми в'яжемо, звичайно, по малюнку без всіляких змін. Я пров'язую тут поворотний ряд, ви в'яжете просто по колу, як ви в'язали шапку. І зустрічаємось. Отже, я пров'язала візерунок, ряд, котрий йде по малюнку. Гадаю, ви так само. Тепер починаємо в'язати ряд з новою убавкою, там, де в нас будуть вже коси. Так? Дивіться. Ось у нас маркер з косою. Бачите? Маркер знімаєте, але ми його ще візьмемо. І наше завдання тепер зберегти візерунок з косою. Тому я петлю ось так перезнімаю.
Ось так, да, робимо. І тут я пров'язую вже лицьовою петлею. Бачите? Тобто я заховала ось цю петельку, котра була виворотня, під косу з наклоном вправо. Ви можете сюди якраз після першої петлі коси начепити маркер. Далі в'яжемо по малюнку. Знову доходимо до коси, в'яжемо, маркер знімаємо. Дивіться, петельку сюди назад кладемо. Маркер знову можна, в принципі, сюди покласти, щоб не заплутуватись. І пров'язуємо на цей раз. Пров'язуємо на цей раз оці дві петлі разом. Але е, ця петелька, котра є остання в візерунку коси, вона буде дивитись вліво. Бачите? Ось таким чином це відбувається. Тут дивиться вліво, тут дивиться вправо, наклон. І тут вже знову лицьова, але ми її також пров'язуємо. Ну, тут хусткова в'язка. Знову я пров'яжу рядок, і ви побачите, що буде далі. Я пров'язала ще один рядок по малюнку. І тепер я вам покажу ще, як убавка буде йти далі, і ви знову побачите, що відбувається. Але зараз вже видно, що ось ці петлі, виворотні дві петельки, вони вже пішли в убавку. Давайте знову покажу ще раз, аби вам було зрозуміліше. Знову в'яжу, так, по малюнку, починаю новий ряд. І ось ми наближаємося до убавки. Я петлі знову роблю, щоб вони розташовувались отаким чином, ось таким, тобто, щоб у нас можна було пров'язати їх з наклоном вправо. І ви бачите, да? Ось ця лінія, вона скорочується і йде сюди під косу. А коса загалом залишається незмінною та цілою. Знову маркер перезнімаємо, в'яжемо по малюнку.
середню частину шапки. В принципі, цей варіант вив'язування макушки, він є в інтернеті. Тобто це не моя знахідка, не моє, не моя задумка, просто, просто в мене тут лежить візерунок в основі всієї шапки, всього полотна. І таким чином я просто зробила убавки, аби зберегти гарно візерунок. А так ніякого нічого нового. Знову робимо убавку. Тут у нас не треба перезнімати петлі. Просто так, так. Все. Просто зв'язали лицьовою дві петлі. І далі по візерунку. Тобто далі ми продовжуємо в'язати ту секцію візерунку, котра в нас іде по схемі. Ті залишки, да? У нас іде збавлення. Ось, таким чином ця частина, вона сховається сюди під косу, гарно, акуратно. І тут. І так само ви робите з цього боку. Ще раз нагадаю, з цього боку, з правого боку ми вив'язуємо в правий бік, петлі коси повинні дивитися. З лівого боку робимо петлі в лівий бік. Так само ось, бачите, і ось ось так це все утворюється. Коса зберігається. Там, де треба, ви робите перехрещення на косі. Тут у нас навпаки. І тут я перехрещення на косі вже не робила. Тут ми зберігаємо ось цю доріжку петель, там, де хусткова в'язка. Тут так само. І тут ми ховаємо сюди петельки, ну, ховаємо, збавляємо, а тут сюди. Але основна лінія, вона залишається незмінною. Якщо ми б робили інакше, петлі повертали, то в такому разі візерунок ось цей був би негарний.
І коли в мене на кінці залишилося саме ці три частини візерунка, коса, виворотня коса, на цьому боці звертаю увагу навпаки, виворотні, ця хусткова в'язка, коса виворотні, і я зашила голкою, так само, як ми зашиваємо в шкарпетках мисок, так само я зашила голкою ось тут макушку шапки. Єдиний момент, що візерунки не співпадають. Ви мусите це розуміти, коли будете розташовувати візерунок. Для мене це було не критичним, тому що в мене тут є бубон. Ще раз вам залишаю приблизну схему, за якою я це все робила. Дивіться, ще раз п'ятнадцять рядів резинки пров'язуємо чотири на два, потім основне полотно в'яжемо сорок вісім рядів у висоту. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, цікавим і зрозумілим. Якщо у вас будуть якісь питання або я щось незрозуміло вам пояснила, будь ласка, запитуйте в коментарях. Бажаю вам натхнення і напишіть, чи вдалося вам зв'язати таку шапку за моєю інструкцією. Я ж дитина носить цю шапку активно, вона їй подобається і дуже виручає нас в прохолодні морозні дні. Бувайте!